Я вам, друзі, наведу зараз цитату дослівну Дональда Трампа, де він говорив про російсько-українську війну. Україна обговорювалася дуже серйозно, каже президент США. Ми говорили про це довго, і ми обидва збираємося працювати разом, щоб зрозуміти, чи можемо ми чогось досягти. Ми погоджуємося, що сторони застрягли і воюють. Іноді їм просто доводиться воювати. Мабуть. Крапка тут. І далі Трамп сказав ключову фразу: божевілля. Знову крапка. Але він, тобто Сі Цзіньпін, збирається допомогти нам, і ми будемо працювати разом з питань України. Багато чого ми зробити не зможемо. Він, тобто Пекін, уже давно купує нафту Росії, це покриває значну частину потреб Китаю. І знаєте, каже, я можу сказати, що Індія поводиться дуже правильно в цьому плані, але нафту ми особливо не обговорювали з Китаєм. Тобто це питання не було ключовим, наголошує Дональд Трамп. Ми говорили про те, щоб спільно спробувати закінчити цю війну.